Народний депутат України Геннадій Григорович Зубко.
Доброго дня ще раз всім. Е, Ви знаєте, я не буду повторюватися взагалі про ті проблеми, які є сьогодні в трамвайно-тролейбусному управлінні, але це проблеми не трамвайно-тролейбусного управління, а це місто Житомира. Тому що сьогодні надходження заробітної плати і сплата до бюджету з податку з фізичних осіб – це теж той бюджет, якого формується місто Житомир. І це воно зав'язується один на одному. Я вам скажу, давайте от прості речі проглянемо. Валентина Володимирівна, скажіть, будь ласка, вас запрошували при підготовці бюджету на дві тисячі тринадцятий рік, так, по субвенції в облдержадміністрацію? Ні. Розумієте, я вам скажу, от в першій доповіді Валентини Володимирівни ми чітко почули про всі проблеми, про те, в якому стані зараз Т Т У і які потрібно зробити кроки для того, щоб з цієї ситуації вийти. Оце все, що говориться потім, да, воно практично нічого не додає. Пробачте, Володимир Михайлович, але ситуація дуже проста. Субвенція залишилась, як і була, на рівні дві тисячі дванадцятого року. У дві тисячі тринадцятому році, ви знаєте, прийнятий бюджет також сімнадцять з половиною мільйонів. Нічого не змінилося. Ви також в своїй доповіді чітко доповіли, що ви збираєтесь на цей рік також додати ту субвенцію, яка повинна йти з місті, в тому ж обсязі, як і в дві тисячі дванадцятому році. Питання в чому? Дуже просте. Я розумію, що дійсно не потрібно забрати гроші ні з благоустрою, ні з ремонту доріг, але сьогодні потрібно змінити трошки підхід до трамвайно-тролейбусного управління. Я сподіваюся, що та робоча група, яка зараз створена, мене буде долучено в цю групу, тому що в нас є багато напрацювань, які стосуються не тільки трамвайно-тролейбусного управління, а взагалі міського перевезення. Якщо хтось думає, що в Житомирі немає грошей, які кожен день житомиряни витрачають на перевезення, це неправда. Кожен день є кількість грошей, які житомирянами платяться за перевезення. Але, на жаль, Т Т У практично нічого не отримує з цього. І я вам скажу, та пропозиція, якщо ви думаєте, що в піковий час ви взагалі знимете пільги, вона нічого не дасть. Тому що в цей час їдуть люди на роботу, які не користуються пільгами, отримують заробітну плату і сплачують за перевезення. Ви можете по статистиці своїй подивитися, скільки отримується грошей платними в часи пік і скільки в день. Тому перша моя пропозиція. Потрібно дійсно збільшувати субвенцію, яка надходить до області. Дуже проста відповідь я отримав взагалі, от було доручення Азарова, да, за моїм зверненням до Міністерства фінансів, до Держказначейства, до облдержадміністрації розібратися в цьому питанні і доповісти, яка ситуація. Отримав відповіді від Держказначейства, від Міністерства фінансів, не отримав відповіді тільки від нашої облдержадміністрації. Повторно написав звернення. Держказначейство, Міністерство фінансів відповіли, що ми виконали свої зобов'язання згідно плану в повному обсязі. І я почув особисто до себе претензію. Будь ласка, якщо ми збільшимо вам субвенцію до шістдесяти мільйонів, ви впевнені, що у вас буде розподіл теж сімнадцять з половиною мільйонів і буде збільшена субвенція саме на Т Т У? Я сказав, що ні, я не впевнений.
І в свою відповідь я почув, а навіщо нам вам збільшувати, якщо ви отримуєте п'ятдесят три мільйони взагалі на послуги, на субвенції по перевезенню і по електрозв'язку, і направляєте сімнадцять з половиною. Ну, збільшимо вам шістдесят, все одно ви будете давати сімнадцять з половиною. Тому це питання я все-таки вам е, рекомендую в облдержадміністрації розглянути, запросити Валентину Володимирівну, дуже гарний фахівець, а може взяти її, запросити на півставки, хай попрацює і трошки розкаже, як ситуацію, як потрібно виходити з ситуації. І я розумію, що Т Т У сьогодні є достатнім прибутковим підприємством, якого зняти соціальне навантаження по перевезенню пасажирів, і я думаю, що воно може ще додатково давати кредити. Це перше питання. З приводу субвенції ми будемо давити, щоб все-таки її збільшили до п'ятдесяти відсотків від надходження в область. Дивіться друге питання. Коли в дві тисячі десятому році відбувалися вибори, казалося про те, що буде взагалі зроблена нормальна структура, буде нормальне взагалі взаємовідносини між облдержадміністрацією, міським головою, тому що вибудовується нормальна ланка. Щось помінялось по приміським перевезенням? Зникли приміські маршрутки. А я вам скажу, що сьогодні субвенція, яка надходить в Житомирський район, вона не набагато менша, ніж за Житомир. А ситуація така, що практично ці приміські маршрутки, вони працюють через центр міста, де працюють трамвайно-тролейбусне управління. А це вже питання лежить і в площині міста, і в площині області. І я вважаю, що сьогодні ті пропозиції, які ще давалися в дві тисячі десятому році про зміні взагалі транспортних перевезень, щоб зменшити навантаження маршрутних таксі, так називаємих, на тих вулицях, де працює Т Т У, нічого зроблено не було. Як були маршрути, так вони і залишилися. Але це вже, але це вже на рівні міста можна вирішувати. Не потрібно перекладувати на облдержадміністрацію, не всі інші речі. Друге питання. На сьогоднішній день трамвайно-тролейбусне управління також саме може приймати участь в конкурсі на перевезення. На сьогоднішній день воно може отримувати маршрути, брати в оренду, в оренду автобуси і на сьогоднішній день ті ж самі гроші заробляти на наших вулицях. З цього приводу нічого не зроблено. І тому відбувається дуже просто. Я розумію, що головне питання сьогодні зробити монетизацію пільг і відійти взагалі від пільгового перевезення. Це нормальна ситуація, кожен заробляє свій кусок хліба. І ніхто нікому в кишеню не заглядує. А як показали слайди, як розказала Валентина Володимирівна, то сьогодні в таких умовах трамвайно-тролейбусне управління сто відсотків буде себе забезпечувати і ще й сплачувати податки. Тому в мене є конкретні чотири пропозиції. Те, що стосується мене як народного депутата, я вже розробляю законопроект по монетизації пільг. І ми зробимо так, що все-таки субвенція не розподілялась в ручному режимі, а щоб люди її отримували і вирішували самі, чи їм їхати на тролейбусі, чи додатково купити кусок хліба.
Це перше. Друге, в мене пропозиція, я буду звертатися до Міністерства фінансів, щоб вплинути на ситуацію, тому що розподіл субвенцій, які надходять в місто Житомир від обласного бюджету, він неправильний. Чому? Тому що ми дивилися по іншим слайдам, по місту Вінниці, по іншим містам, п'ятдесят відсотків практично йде на дотування електроміського транспорту. Це друге. Третє, я дуже прошу залучити мене до робочої групи при тому, як буде формуватися взагалі транспортні маршрути перевезення в місті Житомирі. Тому що були обіцянки і з боку облдержадміністрації про те, що буде прибрано приміські маршрутки з центру міста. Були взагалі е, розмови про те, що буде змінена система руху транспорту по місту для того, щоб дати можливість заробити сьогодні трамвайному тролейбусному управлінню. А ви розумієте, що сьогодні маршрутки збирають тільки платних пасажирів. Вони не збирають взагалі пільговиків. Вони забирають саме ті, хто може платити з боку, е, з боку міст житомирян. І четверте, дуже важливе питання – зробити все-таки сьогодні можливість ще додатково дати заробити Т Т У. Т Т У сьогодні має базу, має сьогодні територію. Сьогодні потрібно заставити приватних перевізників розташовувати свої автобуси на території Т Т У, сплачувати за це гроші і додатково цими грошами дотувати Т Т У. Ми бачили вже там, була спроба завести сюди київську фірму, фірму, яка працювала на території Житомира, але я отримав відповідь офіційно від директора Т Т У з приводу того, що ні одної копійки саме в Т Т У від цієї роботи не надійшло. І я вважаю, скільки це не продовжилось, якщо в Т Т У не буде важеля впливу на це все, нічого не зміниться. І саме просте, якщо тут присутній представник прокуратури, я буду писати звернення строго, щоб розібратися, чи як використовуються субвенції саме в районах міста Житомирської області. Чому? Тому що практика показує, ми зараз проводимо перевірку свою особисту, без прокуратури, без М В С, з приводу того, як виходять ті пільгові маршрути, які повинні виходити, як використовуються ці гроші. Тому в мене чотири конкретних пропозиції, і я би хотів би, щоб все-таки і облдержадміністрація, і міський голова все-таки дослухались до того, і ми можемо разом зробити так, щоб сьогодні люди взагалі, ну, відчували себе самодостатніми. А те, що сьогодні вас конкретно користується, я думаю, що ми спільними зусиллями виб'ємо ці додаткові гроші, але розумієте, що якщо ми навіть виб'ємо ці гроші, які не надійшли по додатковому плану, вони все одно системно не вирішать це питання. Це проблема, яка відкладається на місяць, на два, на три, але вона потім постійно, постійно повертається. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день потрібно робити системні речі. Те, що стосується мене, я буду допомагати, законопроект я буду вносити, але ви самі дорослі люди розумієте, що він не вирішиться за місяць або за два. А проблема також сама наступить знов через два місяці. Тому я пропоную сьогодні розглянути ті речі, які, про які я говорив. Дякую за увагу.
Дякую, Геннадій Григорович. Ну, слово просить начальник управління.